А от гурт «Антитіла» опинився в епіцентрі гучного скандалу. Усе через те, що військовослужбовець Віталій Верес під час бойового завдання у Бахмуті отримав важке поранення і втратив зір. Він хотів зняти відео своєї історії, обирав музичну композицію, яка би могла доповнити проект. Зупинився на хіті «Фортеця Бахмут» гурту «Антитіла». Аби отримати дозвіл на використання треку та підтримку через репости у соцмережах, Верес написав співзасновнику гурту Сергію Вусику. Втім, отримав різку відповідь. Вусик сказав, що таких, як Віталій, хто був під Бахмутом, тисячі, і самі музиканти не виключення. Віталій розказав цю історію в мережі, виклав скрини переписки і трохи згодом відреагував і Вусик.
Хочу звернутися до гурту «Антитіла». Чи справді є сенс у вашій пісні? І чи ви справді підтримуєте військових? Чи це лише пусті балачки?
Але я не розібрався. Я вибачаю за свою реакцію. Військового, який ще й отримав поранення, поранення навіть на війні, я не міг би подумати ображати умисно. Бо сам є співавтором пісні, що написана з власного, з пережитого на війні, на якій я, на якій я був з першого дня, добровольцем, поруч з такими самими військовими, втрачаючи друзів.